Чи передасть Польща нову партію винищувачів Україні, коли зустрінеться Навроцький та Зеленський і залаштунки затримання російського археолога польськими спецслужбами? Це подкаст «Польща за тиждень». Мене звати Євген Приходько.
Я Владислав Яценко, вітаємо.
Так, вітаємо. І розпочнемо з гарних новин. Власне, ось з цього затримання російського археолога. Він, його затримали цього тижня. Він транзитом їхав через, через Польщу. У Європі він читав лекції, і ось тут, у Польщі, його затримали спецслужби. Мова йде про Олександра Б. Він працює у державному Ермітажі, так, в Росії, досить таки відома, відома фігура в, в історичних і археологічних колах у Росії. Він, відомо, що він подорожував з Нідерландів на Балкани, на Балкани, так, де також збирався читати цикл лекцій, але щось пішло не так.
На Балкани. Угу. Взагалі, вибач, що одразу переб'ю, але абсурдно взагалі звучить, що російський е, історик, науковець подорожує по Європі і читає лекції. Це просто е, не вкладається в голові, що досі хтось запрошує російських науковців, і, можливо, ну, в Європі я маю на увазі, і, можливо, під таким е, соусом, скажімо так, що це якась альтернативна думка або якийсь е, такий інший погляд, так, з іншої сторони, що, можливо, зараз послухаємо російського науковця, і він відкриє комусь е, очі на якісь питання, на якісь теми історичні.
Та, та.
Це не вкладається в голові.
Це перший момент. А другий момент, що сам науковець, я думаю, він знав про те, знав, того, що це, це затримання польських спецслужб стосується розслідування української прокуратури.
Угу.
Ця інформація вже давно була оприлюднена в інтернеті, що проти нього відкриті відповідні справи в Україні за те, що він проводив розкопки в окупованому Криму, тобто там завдав збитків, збитків українській державі, здається, на двісті мільйонів гривень, так?
Угу.
Так. І, тобто він знав, що він в розшуку, і, напевно, не, не, не здогадувався або навіть не допускав, що його можуть затримати у Європейському Союзі, що, ну, якщо він в Україні в розшуку, то, ну, а почему би по, по Є С не поїздить?
Угу. Угу.
І, е, власне, що він ось так зухвало, так, їздив європейськими країнами, ну і доїздився. Так його, скоріше за все, буде екстрадовано до України. Зараз у Польщі він перебуває під арештом, отримав сорок діб Суд дав йому сорок діб під вартою, так, і далі буде це заявка від України на екстрадицію, його передадуть, і буде вже суд в Україні, але це вже там процеси будуть в Україні відбуватися.
Угу. Варто тут підкреслити, що він е, займався системним е, нищенням культурної спадщини Криму після окупації чотирнадцятого року, і е, цей процес спрямований на витіснення кримсько-татарської та української ідентичності із півострова. Тож будемо слідкувати за цією справою. Але затримання у Польщі час від часу так регулярно відбуваються за різними підозрами, які пов'язані якимось чином із диверсійною такою також діяльністю. Ми бачимо, що цих новин стає все більше. І ось, наприклад, буквально декілька днів тому в Перемишлі затримали двох громадян Бразилії, які привернули увагу поліції своєю підозрілою поведінкою поблизу залізниці. Тут ключову роль зіграла пильність місцевого жителя, який звернув увагу на дії іноземців, і він повідомив правоохоронців. Затримання відбулося третього грудня, і під час обшуків в помешканні громадян Бразилії знайшли предмети, електронні пристрої, які викликають підозру, і справу веде прокуратура, перевіряє можливу діяльність на користь іноземної розвід... розвідки або шпигунства. Поки що не висунуто жодних офіційних е, таких підозр, е, але ну, бачимо, що цих справ є все більше, все більше є, все більше викривається таких диверсійних різних груп, які працюють у Польщі на користь Росії.
Росії, так. Ну, з цими бразильцями будемо чекати так більше офіційної інформації, що насправді вони робили е, біля залізниці.
Угу.
Е, Але також варто згадати тут випадок, це, здається, було е, наприкінці минулого тижня. У Варшаві затримали трьох громадян України, які вели себе підозріло під час зупинки поліцією.
Угу.
Правоохоронці зупинили автомобіль, там були троє чоловіків, так, і вже вони досить викликали підозру у поліції, їхня поведінка була, ну, невпевнено себе поводили. Потім вже були проведені обшуки автомобіля, де знайшли різний хакер, різне хакерське обладнання, mm-hmm.
Угу.
обладнання для того, щоб проводити різні шпигунські дії. Ну і ось ми бачимо, що протягом останніх, ну, буквально восьми днів відбувалися ось такі дії правоохоронців, і ми, ну, читаємо такі новини. Ну і теж в контексті е, бразильців також е, варто підкреслити, що це пильність так місцевих, місцевої людини, місцевого мешканця.
Угу.
І я теж ось кожного дня доїжджаю на роботу міською електричкою і теж помітив, що в кожному вагоні зараз висить така наліпка, де написано, що якщо бачиш якісь підозрілі, підозрілі дії або ну, ситуації, то просимо дзвонити там до охорони залізниці і вказаний номер. Не пам'ятаю, чи це було раніше, але зараз це дуже кинулось в очі, особливо в контексті останніх диверсій і, ну, повідомлень.
Угу. Угу. Що ж, перейдемо до м, позитивних е, новин, також про те, що Польща розглядає можливість передати Україні винищувачі міг двадцять дев'ять, про це повідомив Генштаб Збройних сил Польщі. Е, паралельно з українською стороною е, Польща обговорює і надання Варшаві доступу до окремих українських технологій у сфері е, безпілотників та ракет. Чому взагалі розглядається ця передача мігів двадцять дев'ять? Вона розглядається через досягнення встановленого ресурсу служби та, та відсутність перспектив подальшої модернізації у польських Збройних силах. Остаточного рішення ще не ухвалено, але і міністр оборони Польщі говорить, що будуть старатися, так? Він сказав, що будуть старатися передати їх Україні, що є такі плани, і, власне, що буде такий обмін також технологіями в цьому плані.
Так, бо, в принципі, це продовження позиції і підтримки Польщі України, тому що ми знаємо, у двадцять третьому році вже так, також вже була передача мігів, так, чотирнадцять, які е, знаходились, здається, в Мальборку, чи, чи навпаки,
Угу. чотирнадцять таких мігів вже передали. Їх було виведено із бази у Мінську-Мазовецькому. Угу.
Мінську-Мазовецькому, а ось ці знаходяться у Мальборку, і, відповідно, з цієї бази їх буде виведено і передано Україні. І теж важливо в цьому контексті підкреслити, що ось про те, що ми казали на початку, взагалі, можна сказати, наших ось цих циклів подкастів, що і з приходом до влади Кароля Навроцького, і зміною політики, внутрішньої політики Польщі, що відносини польсько-українські переходять в такий
Транзакційні трохи.
транзакційний від...
Угу.
так, характер набувають, і це теж показує Україні літаки, Україна, Польщі технології, тобто і тут він-він для кожної сторони, а і по-друге, також Ці заяви польських політиків про те, що Україна також буде продавати технології, або те, що ці літаки вже Польщі, ну, не, так, і вже еф шістнадцять, і, і F, і інші, так, винищувачі, так.
Угу. Це радянського зразка літаки. Південно-корейські, та, південно-корейські винищувачі є також у Польщі.
Так, що є чим це все замінити, що це також не да... не дає такого палива україноскептикам, є аргументи, і, ну, є плю...
Угу.
що це не просто як деякі а, діячі у Польщі кажуть про те, що, ну, вистачить допомагати Україні, і це все, ну, це все там, ми, чому ми повинні це все спонсорувати, передавати е, озброєння, і не розуміючи, що це таким чином це також відповідає польському національному інтересу.
Угу. Так.
Ну, ми не будемо розвивати цю думку, бо це так всім зрозуміло, але так чи інакше, ось ці зараз заяви якраз, ну, зменшують поле для е, маніпуляцій і фейків для тих, хто проти е, допомоги Україні.
Угу. Угу. І взагалі помітно, як, наприклад, польські ЗМІ, так, такі популярні інтернет-ресурси, як вони висвітлюють саме цю тему. Можливо, десь у заголовку там немає чогось про підтримку України, так, про те, що там потрібно передати ці літаки, бо ми підтримуємо Україну в боротьбі, але одразу в заголовку дуже часто вказують, що ми позбуваємося радянського зразка е, літаків, ми будемо мати кращу, можливо, якість, а Україні потрібна ця допомога. Тож, дійсно, це підтверджує те, що ось ти говориш. Дехто може переконатися в тому, що ця допомога і ця співпраця, вона потрібна обом сторонам, і в Україні також абсолютно є чому повчитися, тому що цей досвід е, абсолютно унікальний.
Такого досвіду немає, да, немає жодної країни Європейського Союзу та у світі.
Так. Так.
Ну що ж, наступна тема також в контексті польсько-українських відносин – це зустріч Навроцького та Зеленського.
Гаряча тема, яка набирає нової хвилі.
Гаряча тема останніх е- шести місяців, так, відколи Навроцький е- е- заселився в президентський палац, так, лунають, е- час від часу ця тема м, звучить в публічному просторі, коли ж дійде до зустрічі президентів.
<laughs> Став президентом, так.
Очікують, що на початку очікували, що Навроцький поїде до Києва, цього не відбулося. Потім, що деякі закидують Зеленському, ну, що він постійно подорожує через Польщу, всі візити міжнародні відбуваються через Ряшів, так, і можна зустрі...
Угу.
все-таки зустрітися, виділити час для того, щоб провести зустріч з польським президентом, навіть не відвідуючи Варшаву, наприклад, наприклад, як це було до цього, коли, пам'ятаєш, ще за часів каденції Дуди, коли Зеленський зустрічався тоді з польським президентом на летовищі в такій, так, в кімнаті, так.
Угу. Так, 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 були такі зустрічі. І були такі дуже теплі, я пам'ятаю, фотографії, я думаю, багато хто пам'ятає ці фотографії обійми президентів і на летовищі, і в різних кабінетах. Так, вони дійсно були.
Ну, це вже спогади. <laughs> Такого вайбу вже не, не буде, мені здається, але е, варто теж тут підкреслити, чому, до чого ця зустріч не відбувається. На мою думку, що, е, власне, ось те, того всього, що було в двадцять другому, двадцять третьому роках, що просто зустрітися, обійнятися і зробити гарні фотографії, цього, ну, це не потрібно жодної зі сторін, тому що Польщі потрібні також конкретні якісь результати цих зустрічей, і в контексті також історичної політики Україні.
Угу. Угу.
Теж ці зустрічі треба так щось корисне виносити в контексті військової підтримки. Тому обидві сторони, напевно, довго, довго тривали консультації, що ми одне одному можемо дати, власне, ось в цьому транзакційному характері, mm-hmm.
Угу.
щоб на, особливо в Польщі на внутрішньо, на внутрішній сцені президент якби теж показав, що ось він має якийсь там результат з цієї зустрічі.
Угу.
І, ну, ось це от.
Так, ну тому що громадяни очікують також від нього, е, ну, не кажучи вже про таких е, антиукраїнських, так, е, виборців різних партій, але взагалі про громадян Польщі хтось може бути десь україноскептичним, а хтось просто вважає, що, ну, потрібно, щоб співпраця була, можливо, менш емоційною, так, а більш, ну, транзакційною, як ти говорив. Але е, я також бачив, що в деяких польських виданнях е, аналітики писали все ж таки про те, що Навроцький міг би ініціювати таку зустріч, хоча б одну з солідарності з Україною і з Зеленським, тому що, ну, деякі, можна так сказати, ліві видання і, ну, відповідно, ліві більш експерти та журналісти, аналітики, вони писали, що навіть Ярослав Качинський приїжджав у Київ, навіть він висловлював таку свою солідарність з Україною.
А ось Навроцький не приїхав ще.
Але це ж було в березні двадцять другого. Так.
Так, це була зовсім інша ситуація, і це була така більш емоційна, десь також дипломатія.
Ну, це потрібно було, це тоді, це все, це історія, це важливо, так, що тоді поляки з іншими, власне, політиками Центральної Східної Європи приїхали до Києва.
Так.
Ну, але зараз для України, звісно, реальність не змінилася, тому що Росія продовжує війну, але змінилися, на жаль, внутрішньополітичні контексти в європейських країнах, які впливають на їхню зовнішню політику.
Так. Ну, і тут ще раз хочеться підкреслити про те, що попри м, якісь такі скептичні погляди ем, в українських ЗМІ, наприклад, Навроцький висловлює е, підтримку Україні, і він періодично засуджує досить жорстко дії Росії, тим більше якусь історичну політику, е, в принципі, агресивні, е, важко описати це словами, але засуджує Росію.
Москалями їх називаю, наприклад, так.
Так, називає москалями. І дуже часто бачу в коментарях, що українці пишуть: нарешті Навроцький засуджує Росію, нарешті Навроцький прокинувся.
Прокинувся. Блін, та він в розшуку в Росії ще.
Так, це, якби, це було просто, можливо, десь ем, проходило повз наші, наші якісь інформаційні поля, е, проходило повз українські також ЗМІ. Ну, е, мабуть, це теж десь нормально, що ми звертали увагу на такі українсько-скептичні, так, е, якісь е, заяви і там вето.
Ну, або відверто неприхильні, наприклад, в контексті того, що Україна не війде до НАТО, якщо, якщо, там, якщо вона не вирішить історичні питання з Польщею.
Так.
Це було, ну, в контексті особливо сучасному, коли Україна по факту захищає собою НАТО, ну, ці заяви виглядають дійсно неприхильними.
Угу.
І це всі запам'ятали.
Угу.
Але, принаймні, так, Навроцький, особливо якщо його заяви відбуваються десь на міжнародній арені, за межами Польщі, взагалі тон інших цих заяв щодо України інший, ніж ті, які він е, е, говорить всередині країни, ну, тому що е, слухачі, так, ті, кому е, це адресується, аудиторія цих заяв різна.
Угу.
І е, розрахунки політичні е, канцелярії самого Навроцького щодо цих заяв теж інші, цілі цих заяв інші, різні.
Угу. Що ж, ну.
Тому так відбувається. Але теж, скажімо, також гарну новину, що, скоріше за все, як відомо також з наших джерел, що зустріч президентів відбудеться вже наступного тижня, скоріше за все у Варшаві.
Угу.
І е, Невдовзі, невдовзі, я думаю, буде більше відомо про підготовку цих візитів і які теми будуть підійматися.
Угу. Ось очільник Бюро міжнародної політики Навроцького, він говорив у нещодавних інтерв'ю про м, щонайменше три теми, які обов'язково, ну, повинні бути на цьому обговоренні. Це регіональна безпека, звичайно, включно із переговорами Києва із США, Великою Британією, Росією, а також участю Франції та Німеччини. Звісно, історичні питання, які потребують подальшого діалогу, ну і також економічну співпрацю, де теж залишається простір для обговорення.
Цього тижня досить активно, звісно, у Польщі також лунає тема криптовалют, яка є головною у цьому місяці. Як відомо, уряд раніше підготував законопроект, який мав на меті вплинути на цю сферу.
Угу.
Головним чином аргументи торкалися того, що а, криптовалюти використовуються для того, щоб платити російським диверсантам у Польщі. Ось ці особи, які здійснювали акти диверсії на території європейських країн, то вони всі отримували, в принципі,
Угу.
гонорари від російських спецслужб по криптовалюті. По-друге, уряд також аргументував введення більш таких регуляцій цієї сфери тим, що це питання безпеки також громадян Польщі, фінансової безпеки, в плані тому, що дуже багато також у цій сфері шахраїв, люди, які інвестують в це гроші, часто не захищені, і треба ввести також норми, які будуть, ну, щоб убезпечити поляків від можливих фінансових збитків і шахрайства.
Угу.
Законопроект пройшов через Сейм, Кароль Навроцький наклав вето, і уряд знову готує цей законопроект, нічого там, здається, навіть не змінюючи, знову подасть до Сейму, і Кароль Навроцький, напевно, знову накладе на нього вето.
Так. Не змінювали, так. Варто тут е, нагадати, що Кароль Навроцький, е, взагалі кількість вет, які наклав Кароль Навроцький, вони приблизно такі ж, як е, е, Дуда наклав за десять років, а Кароль Навроцький скільки? Декілька місяців, так? Е, є президентом?
Так.
Чи до півроку, так?
Мені здається, навіть уже більше. У Дуди, здається, сімнадцять було вет, а у Навроцького вже дев'ятнадцять.
Ага. Можливо, вже більше, так.
Ну, але це теж показово.
Тож це частина боротьби, тут варто так підкреслити, що це частина боротьби такої і конфлікту між президентом і урядом. І як пояснюють це вето на закон про криптоактиви, У президента говорять, що цей документ він містив надмірні, неоднозначні та непропорційні положення. Збігнєв Богуцький каже, що е, це створювало враження такого вибору між російською мафією та е, ухваленням цього закону, і це фальшива е, дилема, адже, е, як він говорить, можна розробити кращі та більш е, збалансовані правила. Ну і ось як ти сказав, що уряд поновно подав до розгляду той самий законопроект. Туск сказав, що регулювання крипторинку є необхідним для безпеки і інвесторів, і держави, і ну, він теж пояснив, що криптовалюти часто використовують у диверсійних операціях у Польщі.
І е, теж варто підкреслити, що Польща, здається, чи не остання країна Європейського Союзу, яка ще не ввела ці е, норми, тому що ще раніше, два роки тому, е, у Європі, у Брюсселі е, була запроваджена відповідний, запроваджений відповідний регламент, який би мав більше контролювати цю сферу.
Угу.
Е, інші держави, е, цей регламент якби зобов'язував інші країни Європейського Союзу впровадити свої норми під цей регламент, але, звісно, що держави-члени самі визначають, яким чином і наскільки має держава контролювати цю сферу.
Угу.
Так чи інакше, зараз триває це, ну, ця тема одна із таких головних на лінії конфлікту між урядом і президентом.
Угу. Його майбутнє залежить від того, чи президент змінить свою позицію, погодиться підписати закон після повторного подання урядом, або будуть все ж таки тривати подальші якісь дискусії, суперечки, удосконалення, поки не дійдуть до якоїсь згоди. Що ж, і це все, що ми встигаємо розповісти на цю мить. Закликаємо вас підписуватися на наш канал та наші соцмережі. Пишіть свої думки у коментарях. Ви дивилися подкаст «Польща за тиждень». Мене звати Владислав Яценко.
Я Євген Приходько.
До побачення.
До побачення.